Всім доброго дня! Сьогодні хочу зняти додаткову тему про старт помідорів, а саме їх застосування до них укорінювача. Я не думав, що це досить актуально, хтось використовує укорінювачі, хтось не використовує, але виникають питання і в Ютубі, і Тіктоці. Люди питають, чи можна застосовувати укорінювач, коли садимо помідори, чи коли вже підливаємо, чи коли вже пройде 7-10 днів. Тому коротенько розкажу, як я застосовую укорінювачі, які укорінювачі використовую, і чи справді є ефект від укорінювача, чи варто його брати. Відео буде корисне для тих, в кого є проблеми з розсадою. Наприклад, розсада куплена на базарі, вона переважно слабка, з відкритою кореневою системою, погано укорінюється. Або, наприклад, власна розсада слабенька, або, наприклад, слабкою кореневою системою погано приживається. Або, наприклад, тяжка земля, може бути і таке, от, наприклад, в мене от тяжка земля, може погано приживатися розсада у зв'язку, що земля тяжка або бідна, тому можна застосовувати у певних випадках укорінювач дуже корисно. Кому, я думаю, буде лишнє застосовувати укорінювач? Якщо у вас гарна земля, гарно розвинена розсада, стійка, закалена розсада, укорінювач буде лишнім. Укорінювач вам не потрібен. Не буде такого ефекту прям від укорінювача, якщо у вас гарно розвинена розсада і дуже родюча земля. Перше, давайте, чи є ефект від цих укорінювачів, чи варто їх купляти. Я вам хочу сказати, що користувався останні роки, колись ми не користувалися укорінювачем, а в останні роки я користувався укорінювачем. Хочу вам сказати, що розсада справді краще приживається після висадки і зовсім по-іншому виглядає. Я, крім підживлення, даю трошки ще укорінювача. Це можуть бути різні укорінювачі, зараз я розкажу які, але справді є ефект. Не супер, такий прям вау-ефект, але ефект є. І я навіть деколи укорінювач застосовую ще, коли розсада ще навіть не висаджена у відкритий ґрунт, бачу, вона слабко розвивається або слабка коренева система. У зв'язку з тим, наприклад, недостатньо сонця. Я також можу застосувати укорінювач до деяких горщиків розсади. Користуюсь різними укорінювачами, тому розкажу про деякі укорінювачі. Від найдорожчих і найкращих до таких, що бюджетних, але ефективних. Давайте почнемо з найдорожчих. Звичайно, це найдорожчі укорінювачі, і вони одні з найефективніших. Це Радіфарм і ферті рут. Радіфарм в районі 50-60 гривень, ферті рут, здається, 25-30 гривень. В такому ціновому діапазоні вони десь є. Що вони мають? Вони мають всякі стимулятори, всякі поліпептиди, амінокислоти, які стимулюють розвиток кореневої системи помідорів.
Коли ви даєте ці укорінювачі в воду рослинам, вони стимулюють розвиток кореневої системи. Цим радіфармом і фертірутом вже користуються на професійній основі, вже фермери, тепличники, всі користуються, вони проливають неодноразово цю розсаду і вона гарно розвиває свою кореневу систему. Але ціна досить висока цих стимуляторів. Як переважно я їх розвожу? Розвожу на 10 літрів води, тут по 25 мг вони, і ділю на 20 помідорів. Якраз виходить по пів літри на помідор. Коли цими укорінювачами можна працювати? Можна працювати укорінювачем зразу, коли ви садите розсаду, зразу давати в поливну воду в ямку або проливати розсаду під коріння, щоб воно зразу укорінювалось. Краще стимулювалась коренева система, щоб вона зразу укорінювалась. Так само можна давати ці укорінювачі, коли, наприклад, проходить 7-10 днів після того, як ви висадили розсаду, можна додавати їх до добрива, а можна додавати самостійно. Один день, наприклад, от я можу один день на сьомий день давати укорінювач, на 10-й день давати добриво. Ну, щоб розводити з добрив, щоб не давати велику нагрузку на кореневу систему. Також не треба багато давати на кореневу систему, коли помідора ще не розвинулася. Два підживлення укорінювача достатньо, щоб розсада нормально собі укорінилася, щоб утворила нову кореневу систему. Також непоганий укорінювач. Покажу вам різні варіанти, хто чим користується. Також непоганий укорінювач це Вітогрем S. Це іспанський Мерістем фірма. Тут є різні гумінові, фолієві кислоти, екстракт бурих водорослей, амінокислоти, всякі аспарагінова, глутамінова, ну, всякі триптофан, треонін, ну, всякі кислоти, амінокислоти. Тут навіть є і добриво, і фосфор, і калій, і залізо. Значить, це комплексне, воно вже і укорінювач, і добриво. Також розводиться на 10 літрів води, проливається під корінь розсади. Далі похожі два укорінювачі – це грандіс і корневін. Вони мають подібні речовини, це ідоніл 3 масляної кислоти. Вони розводяться от по 5 грам, розводяться на 5 літрів води і дається, пише, що по 50 грам на рослину. Але я даю більше, я мінімум 100 даю, тому 50 грам вважаю, що це мало. Перше проливаю рослину, потім даю укорінювач. Кажу, мінімум по 100 грам це я даю укорінювач. Корневіном я рідко користуюся, грандісом ті роки користувався. Для розсади помідорів, перців, баклажанів, мені здається, непогано укорінювалися мої рослини. Грандіс також продається в такій баноці, непогано, зручно користуватися і трошки виходить економія. Хочу звернути увагу, хто буде перший раз розчиняти грандіс. Грандіс не дуже добре розчиняється в холодній воді. Треба, щоб вода була тепла.
І добре його, щоб розчинити, треба добре його поколотити і добре, щоб він розчинився, бо він не дуже добре розчиняється в воді. Тому майте на увазі, хто буде перший раз розчиняти грандіс у воді. І, звичайно, найдешевший укорінювач – це бурштинова кислота. Може бути різних фірм, і Аматор, і тут я навіть не знаю, що це за фірма. Але ця бурштинова кислота, воно перевірена роками, ефективність свою. Вона, якщо ви вносите під корінь цю бурштинову кислоту, проливається рослина, вона стимулює розвиток нового коріння. Дуже ефективний препарат, перевірений роками, це не вигадки, це справді перевірено роками, що бурштинова кислота стимулює розвиток коріння. Вона не є дорога, ну тут я не знаю, тут пакетик різні фірми в районі 10-15 гривень, цих 5 грам розводиться на 10 літрів води, і я даю на ділю на 20 рослин. Так само проливається перша коренева система, щоб була волога. Якщо у вас суха земля, обов'язково перше пролити. Потім дається вже бурштинова кислота. Можна навіть скомбінувати, наприклад, перше дати, ну, наприклад, корневін або грандіс, коли ви садите помідори, потім через 7-10 днів дати бурштинову кислоту. Воно не є дорого, воно ділиться на багато помідорів, на багато перців, баклажанів, тому можна попробувати. У кого є проблеми з укорінюванням рослини, всі знають, в кого як розвиваються рослини, в кого яка земля, в кого яка ділянка, в кого які рослини. Якщо є проблеми з укорінюванням рослини, погано приживається, це непогане рішення, щоб простимулювати розвиток рослини. Вирішив вам зняти таке коротеньке відео, можливо, комусь буде корисне, для хто хоче використовувати укорінювач. Це непогане рішення, воно показує свою ефективність, але просто кожен може сам собі вирішити, чи йому потрібно і чи це буде вигідно по фінансах. Всім бажаю гарно укорінити свою розсаду, всім бажаю гарних врожаїв і мирного-мирного неба.